Благословіння від Господа – діти. Це нагорода і втіха батькам, крихітки милі, тендітні, як квіти, що лиш на час подаровані нам. Бог нам вручив цей дарунок безцінний, щоб для Христа їх ростити могли, щоб турбувались про них ми постійно і до небесного царства вели. Відповідальність, покладена Богом, дуже велика лежить на батьках. Діткам казати до неба дорогу, прикладом бути в словах і ділах. Хто, як не тато, навчить і розкаже, в серце посіє добірне зерно. Хто, як не мама, нас втішить, обнявши, ніжність і ласку їй з неба дано. Світ наших діток так манить до себе, всюди чатують пастки сатани. Як нам, батькам, всім молитися треба, щоби спаслись наші доньки й сини, щоби не збив їх з дороги лукавий, щоб зберігали себе в чистоті, щоб не пили ту гріховну отраву і не блукали в нічній темноті. Будуть підняті, хай крила молитви в тата і мами, бабусь, дідусів, щоб перемогу отримати в битві з ворогом душ, що в цім світі засів, щоб зруйнувати усі його плани, знищити хід всіх підступних ідей. Станем в проломі усі християни за дорогих наших рідних дітей. Боже, почуй наші щирі благання, вухо своє нахили з висоти, зглянься на біль наш і переживання, наше насліддя, Господь, захисти. З рук Твоїх вкрасти не дай, Отче милий, сам поселися у їхніх серцях, дай їм наснаги духовної сили, вірними бути Тобі до кінця. Ти їх купив дорогою ціною, власною кров'ю за них заплатив, бо полюбив неземною любов'ю, двері до неба з собою відкрив. Мами, бабусі, брати християни, не припиняйте своїх молитов, сміло, відважно у бій за них станем, Господа щиро просім, знов і знов. Хай до небес будуть підняті руки, як у Мойсея колись на війні, щоб були з Богом всі діти й онуки, славили ім'я святе по всі дні. Амінь.